Добрий день, шановні добродії!
Друзья, мы рады приветствовать вас в этом чудесном зале санатория «Юбилейный» на ежегодном празднике кулинарного мастерства, где свои профессионализм покажут три санатория – «Славянский», «Донбасс» и «Юбилейный».
І в цьому році тема нашого фестивалю – українські кулінарні візерунки. Кожен санаторій повинен був приготувати свій виступ в українському стилі, взявши за основу твір українських письменників.
В связи со сложившейся эпидемиологической ситуацией в Украине наш фестиваль поварского мастерства проводится в два этапа. Первый этап состоялся 5 ноября, где члены кулинарного совета смогли по достоинству оценить профессиональное мастерство поваров трех санаториев и в приготовлении блюд.
Сьогодні, шановні, ми запросили вас на другий етап, де будуть представлені відеоматеріали першого дня кулінарного фестивалю в театралізованій шоу-програмі.
И вы убедитесь, что наши повара не только профессионалы своего дела, но и талантливые артисты.
Тарас, оце вирішила собі придбати Мерседес.
Ничего себе, а что это, студентам стипендии, что ли, повысили?
Та що ти кажеш? Ти що, газет не читаєш? Там об'ява є. Міняє Мерседес білого кольору на 10 марлевих пов'язок аналогічного кольору та тюбік оксолінової мазі.
Вот так вот, друзья. Поэтому я думаю, что с таким оптимизмом и чувством юмора нашему народу не страшна никакая эпидемия.
Згодна з тобою, Україна завжди славилась не тільки почуттям гумору, але й розмаїттям кулінарних страв. Тільки виробів з борошна за годину не перелікуєш, а з м'яса, риби, овочів, фруктів – ой-ой-ой.
И сейчас на эту сцену мы рады пригласить поваров и официантов трех санаториев. Давайте мы их встретим, конечно же, бурными аплодисментами.
Кухар четвертого розряду Світлана Володимирівна Попкова, офіціант четвертого розряду Наталія Олексіївна Паскаль, санаторій "Донбас".
Повар пятого разряда Галина Игоревна Степанова. Официант третьего разряда Людмила Леонидовна Рябова, санаторий «Славянский».
Кухар четвертого розряду Лілія Геннадіївна Ветрова, офіціант третього розряду Оксана Володимирівна Клавдієва, санаторій "Ювілейний".
Поприветствуем наших участниц! И проводим бурными аплодисментами для дальнейшей подготовки.
А ми нагадуємо, що це дев'яте свято кулінарної майстерності, яке проводиться на Слов'янському курорті.
Дорогие гости, болельщики, отдыхающие, представители прессы, ну а в целом наши друзья.
Ми дуже вдячні вам, що ви сьогодні з нами, бо ви частина наших свят.
Поэтому вы имеете право реагировать на шутки, восторгаться и восхищаться выступлениями артистов.
За традицією, ви будете приймати участь у вікторинах та конкурсах і за все це будете отримувати призи та подарунки.
Ну а теперь давайте поближе познакомим наших зрителей с украинской кухней.
Найпочесніше перше місце в родині кожного українця займає хліб, бо не дарма кажуть, що сила від хліба, хліб від землі. І якщо є хліб і вода, то не страшна біда.
Правильно, и это можно продолжать до бесконечности. А сколько разнообразных мучных изделий в украинской кухне? Ну, например, караваи, паляницы, калачи, батоны, булки, рогалики, торты, пироги, паски, галушки, вареники, коржики, пышки, пампушки, пиццы, сухарики.
Думаю, досить. Давай краще познайомимо наших дорогих гостей з темою нашого фестивалю. Всім санаторіям було роздане домашнє завдання вибрати один із творів українських письменників і по мотивам цього твору зробити театралізовану інсценізацію.
Поэтому посмотрим, как справились с домашним заданием наши первые участники. И мы приглашаем на сцену коллектив санатория «Донбасс».
З театралізованою виставою «Свято на Гончарівці».
Встречаем санаторий «Донбасс».
Сватання на Билбасівці. Гуляючи вулицями, Уляна та її подружки весело співають.
Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю. А калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода.
Ой, люба моя подружка, та коли б ти тільки знала, як я кохаю свого Олексія.
Уляночка, та чого ж ти за нього заміж не виходиш?
Та мати каже, що в нього ні машини, ні квартири. Та хочуть же мене за Стецька віддати.
А вже ж, в нього батьки такі заможні, але ж в нього клепки зовсім немає. Он на курорті ото палько, мов мавпа скаче.
Ой, краще я рапи нап'юся та грязю обмазюкаюся, чим піду за нього заміж. Галю, про дурня згадай, ось він і з'явиться.
Вулицею з навушниками плентається Стецько та слухає своє улюблене радіо «Шансон».
Денежки, жареные семечки, были да ушли, нету ни копеечки. Деньги, денежки, жареные семечки, были да ушли, Нету ни копеечки. Деньги, денежки, жареные семечки, были да ушли, нету ни копеечки. Деньги, денежки, жареные семечки, были да ушли, нету ни копеечки.
А з тобою, Уляна, мені побалакати треба.
Та ні об чим мені з тобою балакати.
Та як це ні о чим? Коли за мене підеш?
Я? Та краще я ляжу на рельси під потяг, чим за тебе заміж піду.
Яка ж ти дурна, Уляна. Да у мене мерседес, дача. Та мене батьки за три порося у Гарвард поступили. Дівки, як побачили, усі валялися.
Від сміху я щас теж впаду.
Дурна, дурна. Батько казав, якщо заспіваю, точно підеш.
Ти та ще й співаєш, не сміши.
Уляна, батько відпочивай, слухай.
Серце сумує, а серце страдає, і до Уляночки цілий день тягне. Хочеться, хочеться раз засміятись, на мерседесі з тобою кататись. Ой, як я хочу в соломі валятись і до грудей твоїх зараз прижатись. Замуж за меня выходи, выходи, одного меня в этой жизни люби, одного меня по утрам ты целуй и печально сердце мое не волнуй. Замуж за меня выходи, выходи, одного меня в этой жизни люби, одного меня по утрам ты целуй, ну и не балуй.
Ой, слухай мою пісню, Стецько.
Як ти не верти, та ми не пара, не пара, ти, Стецько, для мене як запара, запара. Як ти не верти, хоч ти і багач, ти мені не пара, пробач. Як ти не верти, та ми не пара, не пара, зустрічі з тобою це запара, запара. Що ти не кажи, хоч ти і багач, ти мені не пара, пробач. Як ти не верти, та ми не пара, не пара, ти, Стецько, для мене як запара, запара. Як ти не верти, хоч ти і багач, ти мені не пара, пробач.
Дурна ти, Уляна, дурна.
Стецько, а Стецько, закрий очі.
А навіщо, Уляна?
А я тобі подарунок приготувала.
А мені хоч приємно буде.
А ти закрий очі та вистав руку вперед, та й узнаєш.
О, гарбуз! Піду батьку похвалю.
Уляночка, а я побіжу дівчатам все розповім.
Біжи, біжи.
Ідучи додому, Уляна побачила Олексія та й зраділа коханому.
Ой, Олексійчику, як же я рада тебе бачити! А до мене Стецько приходив, так я йому гарбуза дала.
Ой, люба моя Ульяночко, ти нічого не бійся. Мене поставили начальником охорони курорта, так що все буде. І гроші будуть, і все буде. І ніякий Стецько нам не потрібен. А сьогодні я засилаю до тебе своїх сватів, і будеш ти моєю нареченою.
Ти русява наречена, сяйво смутку золочене, ти прийшла до мене вчора уві сні. Наречена моя ладо, наречена йде садом, опівночі та й на білому коні. Моя ладо.
А у хаті Уляни події розвивалися наступним чином. Одарка чепурилася, приводячи себе до ладу, а Прокіп готувався до вечері.
Наступил хороший вечер, приоткрыла грудь до плечи и уселась на кровать, вся в ажурных кружевах, надушилась одеколоном, посмотрела в зеркало, да вроде выгляжу нормально, не зову его до спальни.
А наступил унылый вечер, с голоду схватило печень. Взял цибули и сальца, и колбаски полкольца. Тут горилочки немножко, тут вареники с картошкой. Только всем поесть нормально, как она зовет до спальни. Только всем поесть нормально, как она зовет до спальни. Не надо.
Еще один разок, и все будет хорошо. Добрий вечір.
Мої любі тато та мама. А до мене сьогодні приходив Олексій, та сьогодні пришле сватів.
Ось тобі й так, доню.
А що, хлопець він гарний, роботящий. Я згоду даю, та вже й випити хочеться.
Та тобі б тільки випити та добренького попоїсти. Тут життя донечки вирішується. Треба кращих кухарів звати та сватів частувати.
І запросили вони найкращих кухарів.
Проходьте, проходьте, кухарочки любі.
Добрий день, Одарочка, не хвилюйся. Там у залі ми столи понакривали.
Буде чим гостей на святі щедро частувати.
Бачиш, царю караваю стоїть серед столу. Він збирає всю родину у дружнє коло.
Подають гостям завжди екзотичні страви. У Парижі жабенят і якісь приправи, у Кореї цуценят, у Китаї змійок. Ну а нам усім пасує смажений ошийок. В кожній хаті на Вкраїні свої звичаї й понині.
І наливки, і узвари,
І дівочі пишні чари.
Хрін до сала, хрін до шинки.
Полюбляють його жінки.
На столі без ковбаси теж не буде і краси.
Огірки і помидори, і фазанчики з комори, цибулинка і часничок.
А для кума первачок.
Окорок отам духмяний, риба смажена рум'яна.
Я вам дякую, дівчата. Будем ждать сватів до хати.
Ой, а тепер можна і відпочити, та й заспівати.
Таємничу траву приворожену я шукала у ровах холодних, та коли диво квітку зривала, на любов її замовляла. Та якщо вона Буде безсила, і на мене не гляне мій милий. Я ще зілля нове приготую, все одно тебе причарую. Ой, чар зілля, чар зілля зелене, приверни, миле серце до мене, розбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. Ой, чар зілля, чар зілля іскристе, запали серце полум'я чисте, і не дай нам зізнати похмілля, на коханні настояне зілля. Ой, чар зілля, чар зілля зелене, приверни, миле серце до мене, розбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. Ой, чар зілля, чар зілля іскристе, запали серце полум'я чисте, і не дай нам зазнати похмілля, на коханні настояне зілля. На-най, на-най, на-най-на. На-най, на-най, на-най-на. На-на-на-най, на-най-на.
Скільки б не співали, та кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас і в нас усе буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Сяє сонце золоте, і журавлі кудичуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, вона вродилася на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї, і калини цвітуть, Встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, у кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті.
Вітаємо за такий чудовий виступ наших артистів. Давайте привітаємо оплесками. Гучнішими. Вони на це заслуговують.
Да, действительно, какие симпатичные девушки, какой шарм, а самое главное, талантливые какие.
Тарас, скажи, будь ласка, а що тобі в мені найбільше подобається? Моє таке красиве обличчя чи таке бездоганне тіло?
Ты знаешь, наверное, твое чувство юмора, дорогая.
Дуже смішно.
Ну не обижайся, потому что я думаю, что следующие гости, которые сейчас выйдут на нашу сцену, точно поднимут тебе настроение. Дорогие друзья, встречайте музыкальный подарок, вернее, музыкально-танцевальный подарок для всех зрителей от санатория «Донбасс». Алексей и Светлана Тоцкие. Встречаем!
Зустрічаємо оплесками!
Шаланды, полные кефали, в Одессу Костя приводил, и все биндюжники вставали, когда в пивную он входил. Синеет море за бульваром, каштан над городом цветет, и Константин берет гитару и тихим голосом поет. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Рыбачка Соня как-то в мае, направив к берегу баркаль, ему сказала: все вас знаю, а я так вижу в первый раз. В ответ, открыв Казбеков пачку, сказал ей Костя с холодком: вы интересная чудачка, но дело в виде телефон. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Наш Костя, кажется, влюбился, кричали грузчики в порту.
Ваши ладошки, зрители!